Всім привіт, друзі! З вами я, Тадей Стів, просто Стів, і сьогодні я буду грати у Nerf. Вчора ми грали з містером Аксолотлем. Тельом ми грали он Nerf, якщо ви пам'ятаєте, дивилися. Ось ролики будуть старатись виходити кожен день. Я от тут, бачите, от у мене лице було он таке, а я от собі взяв таке. От я хочу сьогодні от щось, не знаю, повідкривати. Окей, починаємо катку. Так, оп, каточка. Вже почалася. Так, зараз ми почнемо. Обана, так, ну у нас такі. Візьмемо, ну, цей дробашик зі щитом. Та, я хто? Я якийсь я акуля. Я акула? То яка. Що було? Поясніть, що було тільки що я нічого не поняв. А і візьму цей от з лікувальним батончиком. А, я просто впав у воду. Ясно. Оп. Так, хілимось. Так, оп, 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 ще трошечки, хвилиночка. Ах, ти ж щит взяв. Коротше, він взяв щит і просто, ну, схитрував. Я візьму знову дробашик. Зараз ми їх всіх поб'ємо. І вони перестануть бути як розумні. Хоп. І один разочок. Хоп, все. Ну, мене, коротше, вбили, але я їх теж замочакав. Ось, тепер кого? Тепер оцей знов з батончиком візьмемо. Треба у голім ще дуже трошки вигравати. Зараз вони можуть перемогти нас. Я не буде безкінечні оті всі от штуки. Так, зараз я його теж прикончу. Та що таке? Нехай він вже йде в дупу. Так, зараз ми його. О, все. Так, я вам обіцяв, що було 10 підписників. Я покажу себе, ну, розкажу про себе, зроблю стрім. Це може бути десь минулу, ну потім, до речі, ми програли, ну нічого. Це, ну ми, коротше, я буду розказувати про себе, будете запитання задавати, але мені треба просто, щоб ви швиденько попідписувалися, лайки поставили і все, і у нас все було ок. Так, що у нас тут є? Якісь не, щось, щось, щось. Коротше, хто грав в гру, просто напишіть в коментах.
Забираємо 71. Тут якісь покращення є. У мене 30 є. Геймів. Ну, не геймів, якихось кристалів, просто Brawl Stars грав. До речі, то теж, дивіться, так само, як в Brawl Stars коштує. Гроші. Це будинок. Ось. Окей, починаємо каточку. Нам треба сьогодні виграти хоча б один раз. Гра зовсім не проста. Грати важко. Так, що мені скати чи що, то показуй палець. Все, почалась гра. Ясно, ну не що вони там просто грають, що? Хто вони такі, щоб грати проти нас? Зараз я постараюсь виграти. Зараз ми, коротше, цю катку не слиємо стопудово. Бо ми їх переможемо. Так, ми їх 100% переможемо тут. Вообще, нубіки якісь. Так. У нас вже перших 20, ну не 20, а 2 кіла. Так, зараз я от цих теж так треба якось. Он. Я тут збираю на якусь нову пушечку гарнесеньку. Та, ай, я впав в воду. Ясно, візьму тоді оцей. Ну, вони нас можуть зараз наздогнати. У нас же 50. Я просто буду тако стояти, і він просто помре. Та, він помер. Нуб. Так, скачуйте гру, реально цікаво. Ви не пошкодуєте. Ай, та чого я падаю зараз в ту воду? Тепер беру це. У них вже 40 через те, що я падаю в воду. Та реально, я в воду якось падаю, ось так обережно тут мостик. Є kill. Kill. Тут не хілиться чи хілиться? Ай ти, зараза, получи. На. Ну, мене вбили з такого пестика, як бачите, батончика. Пестик-батончик. Я його так називаю. Не знаю. Ну, я обіцяю знімати з містером Аксолотлем трошки частіше, якщо ви будете більше лайків ставити. Та, ви просто мусите от ставити лайки. Я і Майнкрафт скачаю, якщо буде багато лайків. Плюс 60. А в минулому відео було плюс 50.
Так, гра абсолютно, до речі, безплатна. Оп, якась штучка. Ага, ясно. Що у нас ще є? От пушки якісь є. О, до речі, у нас є якась пушка. А, замість якої? Он замість такої от пушечки. Погнали ще разок. Виграємо ще разочок і будемо далі. Я стараюся скачати потім Майнкрафт, якщо ви будете ставити лайки і підписуватися. Давайте так, на 30 підписчиків я постараюся скачати Майнкрафт. Якщо ще й буде темп дуже швидко. Якщо буде тих 30 підписчиків набиратися протягом місяця і за місяць встигнеться набратися, ну то я вам не обіцяю. Але якщо швидше, ніж за місяць, то я все, то відео гарантоване. А мене вбили. Візьмемо цю дробашок. Ах ти ж каратишка. Що та каратишка хоче? Все, я його просто в воду скину. Як тут взагалі пригати? От поясніть. Ай, мене б'є оця от штука. Ай, то мене вбивають, чого? Гра реально важка. Так, проходимо. Зараз його зіб'ють. Ай, то мене вбили ззаді. Ясно. Коротше, ну, гравці проти мене грають зовсім непрості. То це що означає? А де суперсила з цього пестика? Мене вбивають, в них дуже сильні пушки. Не просто сильні, а прокачені. У мене вони не прокачені. Так. Так, що? А, і знов дефе. Ясно. Що він хоче? Що він від мене хоче? Яке не зараз? Що воно хоче від мене? Так, зараз ми зайдемо на пушки і якось їх прокачаємо. Це можна?
О, тут, до речі, монет багато досить. Ось тут якісь, що, якісь квестики чи що це? Ясно. Ясно. Ну окей, як бачите, ось це що? Free за відео мені дадуть? Ні, я не хочу. Обов'язково качайте гру, гра дуже крута. Давайте, всім бажаю усього хорошого. З вами, як завжди, був я, Тадей Стів, просто Стів.